Привіт! Ви на каналі Comfy, я Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про справжнє комбо від Logitech. Бездротові клавіатура і миша серії M X – це без перебільшення high-level для всіх, хто любить працювати будь-де, будь-коли із різних пристроїв. Якщо ви хоч раз мали справу з Logitech, то знаєте, їх функціонал вже точно не назвеш прохідним або стандартним. Можливості саме цієї серії доводять це на сто відсотків. І миша M X Anywhere три S, і клавіатура M X Keys S, увага, здатні працювати з трьома пристроями одночасно. Також налаштувати функціонал можна не тільки під всю систему, а й навіть під окрему програму. Вбудований акумулятор в двох пристроях можна заряджати прямо під час роботи і досить швидко. І що ще важливо, максимальна тихість натискань, без торохтіння і зайвих звуків для роботи будь-де, вдень чи вночі, нікому не заважаючи. Звичайно ж, це далеко не все. І клавіатура, і мишка мають ще багато фішок, про кожну з них окремо далі. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Почнемо з головного. Серія M X представлена виробником як ідеальний варіант саме для роботи, а отже кожна функція заточена під робочі запитання і продумана до дрібниць. Обидві моделі не з дешевих, але спробувавши в роботі, розумієш, вони повністю варті своїх грошей. Почнемо з клавіатури M X Keys S. На відміну від більшості моделей, ця має спеціальні заглиблення для більш комфортного і практичного безшумного друку, а отже працювати зручно хоч в офісі, хоч в кав'ярні. Внутрішня підсвітка, тут вона також є, не така вже й рідкість для ігрових клавіатур, але для робочого варіанту, тим більше бездротового, рішення цікаве. При цьому яскравість підсвітки клавіатури змінюється автоматично. Ваші руки над клавішами, освітлення яскравіше. Як тільки ви відходите на якийсь час, підсвітка гасне, щоб зайвий раз не садити акумулятор. Інтенсивність підсвічування також регулюється вручну. Повного заряду акумулятора, якщо користуватись підсвіткою, вистачає до десяти діб. А якщо не користуватися нею, то до п'яти місяців без підзарядки. Заряджається клавіатура, до речі, прямо під час роботи. В комплекті для цього є метровий кабель із роз'ємом Type-C. Тепер до головного. Мабуть, найкрутіша фішка цієї клавіатури – це можливість конекту з трьома пристроями одразу. Під'єднується вона через Bluetooth або ю ес бі-приймач, що йде в комплекті. Одне довге затискання, і ви працюєте з обраним девайсом. От настільки все просто. Максимальна відстань, на якій ловить сигнал, десять метрів. До речі, обирати між Mac або Windows не потрібно. Клавіатура однаково добре ладнає з обома. На клавішах є навіть спеціальні позначки для цього. Отже, перевчатися до нової клавіатури не потрібно. Це був би не Logitech, якби клавіатуру не можна було налаштувати повністю під себе. Виставляйте команди для програм, якими часто користуєтесь. Для всіх разом чи для кожної окремо.
Що стосується зовнішнього вигляду і дизайну, жодної зайвої деталі. Все мінімалістично, є тільки кнопка увімкнення і роз'єм для зарядки. Вага клавіатури вісімсот десять грам. Точний пластиковий корпус кріплено зсередини металевою пластиною для додаткової міцності. До речі, пластикові деталі в M X Keys включають сертифікований після вживчий перероблений пластик до двадцяти шести відсотків. Шість силіконових ніжок не дадуть ковзати незалежно від того, чи під ним дерев'яний стіл, чи скляна поверхня. Це одна з небагатьох клавіатур, працюючи з якою розумієш, виробник продумав все. Навіть ідеальну пару до комплекту, про неї і поговоримо далі. Миша M X Anywhere три S краще за інших працює в тандемі з нашою клавіатурою. Представлена в трьох кольорах – графіт, білий та рожевий. І ще вона дуже компактна та ергономічна, з резиновими панелями по боках. Такий собі портативний ноутбучний варіант. Чому саме вона? Ну, тут все очевидно. Вона так само може працювати на три пристрої одночасно, але з мишкою все ще простіше, ніж з клавіатурою. Один раз під'єднались, а потім просто перетягуєте файл чи папку з П К на ноут або навпаки, наче робота між двома моніторами. Також перемкнути можна вручну ось так. Міняти батарейки не потрібно, всередині також вмонтований акумулятор, заряду вистачає до сімдесяти днів. Але навіть після того, як він сяде, ви будете приємно здивовані. Ця мишка – монстр швидкої зарядки. Одна хвилина підзарядки забезпечує три години автономної роботи. Що також приємно вражає, так це те, що мишка справжній всюдихід. Вона спокійно працює і на столі, і на склі, та хоч на коліні. Назва Anyway говорить сама за себе. Сенсор з чутливістю чотири тисячі точок на дюйм не дасть курсору зміститися ні на міліметр. Ще одна цікава фішка – як працює колесо. Кілька пришвидшених рухів і автоматично вмикається режим швидкої прокрутки. Завдяки ньому Excel-файл на тисячу рядків гортається буквально за секунду. Якщо ж крутити його злегка, мишка вмикає режим построкової прокрутки, рядок за рядком. Також перемкнути режим можна за допомогою центральної кнопки. Бокові клавіші за замовченням рухають інтерфейс вліво-вправо. Це особливо зручно, якщо ви займаєтесь, наприклад, монтажем і потрібна швидка навігація. Але доступні й більш специфічні налаштування через додаток Logitech Option. Можна налаштувати, що і в яких програмах будуть робити кнопки миші. Наприклад, бокові клавіші можуть змінювати гучність у аудіоплеєрі, В Chrome міняти масштаб або відкривати вкладки, в Zoom вимикати камеру і багато інших варіантів. Якщо вам не хочеться налаштовувати все це самостійно вручну, можна користуватися функціями за замовчуванням, що також доволі комфортно виставлені. Всі ці можливості клавіатури і мишки Logitech дають зрозуміти, що ви маєте справу з преміум продуктом, а отже, дизайн продуманий, а всі необхідні функції враховані. Працюйте будь-де з кількома девайсами одразу. Logitech подбає про зручність. На цьому, друзі, у мене все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і побачимось у наступних випусках.